Найбільші виклики для і Сполучених Штатів, і для світового порядку припали на час, коли в Сполучених Штатах одна з найслабших адміністрацій за їхню історію. Одна з найслабших адміністрацій при одному з найслабших президентів. І я просто не уявляю, як вони будуть витягувати оці всі виклики. Тому що, коли, наприклад, ти звик займатися імітацією і піаром, а доводиться робити щось конкретне, ухвалювати рішення, складні рішення, і рішення, можливо, розраховані не на місяць і на тиждень, а на роки, які прямо зараз не принесуть тобі великої популярності. Ну, от, наприклад, треба готуватися до протистояння із Китаєм. Китай кинув рукавичку Сполученим Штатам і сказав: от новий світовий порядок будемо будувати ми, а не ви. Значить, це виклик. Причому виклик досить чіткий і чітко сформульований. Тепер треба на цей виклик якось реагувати. Але реагувати на цей виклик як? Ну, наприклад, нарощувати виробництво зброї, підвищувати обороноздатність, збільшувати військову присутність. Ну, стандартний, в принципі, набір заходів. Але Трамп же обіцяв, що ніяких війн не буде, що вони не будуть втручатися в справи інших держав, що ніяких там нових військових контингентів за межами Сполучених Штатів не буде. Він експлуатував оці всі різноманітні ізоляціоністські настрої частини американського суспільства. Сам плодив цю всю конспірологію про те, що от нібито така прекрасна Росія, а на неї хотіли напасти прокляті демократи, а Путін лише від них обороняється і тому подібне. І що тепер? Знову ж таки протистояти Путіну? А як потім іти з цим на вибори до Конгресу, які вже будуть фактично через рік? І дуже багато відповідних викликів.